Відповідно до рішення ер ен бе о, на період воєнного стану в Україні встановлюється мораторій на необґрунтовані перевірки бізнесу та втручання з боку державних органів. Ер ен бе о запровадила мораторій. Зеленський зазначив, що запроваджений мораторій створює необхідні умови для реалізації ключових рішень у сфері економічної безпеки та дозволяє провести аналіз чинної практики державного регулювання. Усе те, що має підтримати зараз український бізнес і співпрацю партнерів з Україною, має бути швидко і обов'язково реалізовано. Нам потрібні відчутні економічні результати вже на, за наступні шість місяців, каже глава держави. Про мораторій на перевірки бізнесу, як це повпливає загалом на ситуацію, будемо говорити з бізнес-омбудсменом в Україні, послом Канади в Україні з дві тисячі чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік Роман Ващук з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, дякую за можливість також поділитися думками з глядачами.
Ну, пане Романе, розкажіть, як буде працювати цей е, мораторій на перевірки бізнесу, що це буде означати для наших е, бізнесменів, підприємців на практиці?
Знаєте, ми ще всіх до кінця деталів не знаємо. Е, знаємо, що частинно мораторій полягає на тому, що прямо дотримуватися законодавства, що не повинно бути аж так оригінально і не повинно бути аж так складно, але, очевидно, проблема є якраз в тому, що деякі держоргани звикли не дотримуватися законодавства. І саме тому постійно говорять і встановлюють мораторії. Знаєте, само по собі це трохи дико. Держава каже собі, що вона не може бути державою. Тобто, що вона не може виконувати певні традиційні державні функції. Воно само по собі вказує на те, і на це вказує і президент в тих словах, що ви зацитували, що потрібно проаналізувати, як працюють ті служби, щоб їхня діяльність не стала постійною перепоною для бізнесу е, і його діяльності.
Ну, по суті, виходить, якщо е, президент дає шість місяців, то саме ці е, перевірки і буксували десь е, роботу нашого бізнесу і не проносили прибутки в нашу країну, відповідно, економіка десь застопорилася.
Ну, вони, очевидно, е, створювали певні ускладнення. Ми з цими ускладненнями працюємо. Якраз це наш хліб насущний до певної міри в Раді бізнес-омбудсмена. Але воно пов'язано також з іншими факторами. Наприклад, Легше знайти якісь недоліки у діяльності добросовісного бізнесу, який чесно звітує те, що він робить, ніж у відверто чорному чи темно-сірому бізнесі, який ефективно приховує, що робить, і крім того, дбає про те, щоб представники поодиноких державних органів не бачили і не хотіли бачити те, чим він займається. Отже, частинно, я думаю, ціль мораторію, і, і ви самі це згадали також, як впроваджували нас у цей зміст, що йдеться про необґрунтовані перевірки. Тепер, хто рішає
Та, а хто визначає, яка перевірка обґрунтована, а яка не обґрунтована?
обґрунтоване,
Ну, ми ж йдемо про, ми ж говоримо про те, що перевірки з сторони держави.
ну, власне,
По ідеї, ну, <laughs> так би мало бути, кожна з них мала би мати якесь обґрунтування.
обґрунтування, так, так. Е, але часом є так, що просто до вас простіше приїхати, бо ви подали всі свої дані, адресу, ви там сидите, ви там працюєте. А в якійсь такій конторі, яка просто має якусь номінальну адресу, поштова скринька, нікого реально там немає, там взагалі складно. Так що туди, може, не, не настільки охоче вибираються. Е, ми е, рішуче підтримуємо те, е, щоби е, такі, е, скажімо, риболовські експедиції, е, такі перевірки, що от е, приїдемо ми, ми до вас, е, і, напевно, якась формальна помилка знайдеться, зокрема тому, що е, внаслідок попередніх мораторіїв, наприклад, у сфері е, оподаткування, е, часом є цілих сім років, які не були охоплені перевірками. Так що ми за останній рік маємо досить великий потік скарг щодо податкових перевірок. Це тепер наша проблема податкова номер один, бо компанії перевіряються не за один рік, а за сім. Так що часом мораторій може просто послужити як засіб накопичування потенціальних проблем, які тоді виринають уже після закінчення мораторію. І саме тому я наголошую в своїй заяві, і дуже добре, що і президент, і прем'єрка про це говорять, що це, цей рік мораторію має бути використаний для того, щоб е, викоренити, е, так би сказати, ті підставові проблеми, які створюють непорозуміння з перевірками, а не просто, щоб от рік ми нічого вас не мучимо, але зате прийдемо з подвоєною енергією вже десь у році двадцять сьомому.
Мені просто видається, що цей рік би мав бути використаний в цьому контексті, щоб усунути цей механізм незаконних перевірок. Очевидно, що функція контролю для держави має зберігатися, але просто щоб вона була згідно букв закону. Пане Василю, я тут...
Ну і щоби так, і щоби визначалися правильні е, маяки, скажімо так, е, за якими будуть визначатися, хто успішний держслужбовець, а хто ні. Е, одним словом, якщо ви є державним юристом і критерієм вашої успішності є, скільки ви започаткували кримінальних справ проти клієнта там податкової, митниці, іншого держоргану, то, очевидно, ви будете їх множити наскільки можете і цим самим перешкоджати бізнесу. Е, якщо замість того коефіцієнт е, вашої успішності це буде скільки доведено до кінця і виграних е, судових справ, ну, то тоді ваша поведінка буде інакшою. Ви будете більш селективно ставитися. Ви будете думати, чи має ця справа справді перспективу, чи варто взагалі заварювати цю кашу. Е, і тому, скажімо, важливим було б, щоб це був е, наступний рік роком правильних кей пі ай, е, які би мотивували правильну поведінку е, держслужбовців, зокрема тих, які мали би перевіряти бізнес.
Ви згадали пані Свириденко, вона пояснила, як працюватиме, як це все працюватиме. Зокрема, за словами прем'єр-міністерки, прем'єр-міністерки, податкова та митна служба призупинять більшість перевірок для компаній із низьким ризиком, залишаючи контроль лише у високоризикових сферах, зокрема в обігу підакцизних товарів. Крім того, протягом місяця Держрегуляторна служба разом з іншими міністерствами має підготувати пропозиції щодо дерегуляції і скорочення зайвих дозволів. А натомість нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк дуже розкритикував це рішення. Парламентар вважає, що у тексті мораторію немає жодної конкретної заборони. Пане Василю, от те, що ска... я перепрошую, от те, що сказала пані міністерка, на вашу думку, пане Романе, наскільки воно відповідає реальним викликам часу для бізнесу?
Ну, воно все дуже правильно, що має бути ризикоорієнтований підхід, е, мають на тім, на тій підставі вибиратися, е, кому віддати відносний спокій, бо вони вже доказали, що у них є е, досвід е, законослухняності, е, що вони платять е, правильні проценти податків і так далі. І замість того, щоб до них знову приходити і просити їх, а ну, може, ви б дали ще, може, ви б наперед заплатили, нам потрібно е, обов'язково цього місяця е, виконати чи перевиконати норму. Це також трошки така ненормальна річ. Е, дуже любить е, е, і податкова, і митниця українська звітувати, що вони в даному місяці чи кварталі перевиконали норму на десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять процентів. Е, з одного боку, це може тішити, з другого боку, виникає питання, як ви прогнозували, як ви моделювали, звідки взялися ці екстра проценти? Е, якщо ви сподівалися замість того зібрати на двадцять процентів менше. Е, ми знаємо з нашої практики, що часом це є тому, що прямо приходять і кажуть, знаєте, нам дуже потрібні гроші, може ви б на квартал-два наперед заплатили. І тоді ми вам дамо спокій. Це ніби не зовсім протизаконно, але воно не дозволяє бізнесу планувати і вимиває гроші, які могли б йти в інвестування, у виробничі процеси і так далі. Отже, справді ризикоорієнтований підхід, але також нормальне моделювання і прогнозування і не заохочування раптових таких неймовірних перевищень, бо вони осягаються не завжди повністю легітимними шляхами.
Ну, пане Роман, тут про нелегітимні шляхи треба згадати. У мене мама працювала в бізнесі, я дуже добре пам'ятаю, особливо двохтисячні роки, коли до неї за один день могли прийти перевірки з всіх органів, які тільки могли бути. І як би ти не старався, все одно, якщо ти хочеш, то ти знайдеш до чого придертися. Тому, ну, якби це... Я пам'ятаю, як мама приходила додому, ледве тепла, вибачте за таке формулювання, тому що вона за день мала чотири перевірки. І це могло відбуватися протягом тижня, і ходили по колу, поки не було, так би мовити, даний шлагбаум. Зокрема, аби ну, просто відстали дати якоїсь там їм гонорару за їхнє ходіння. Наскільки зараз ця практика є поширеною?
Я думаю, вона тепер менш поширена, але цей мораторій повинен її ще більше е, обмежити. Е, так що це якраз є ця нагода, щоб розправитися з цими старими методами, е, цими атавізмами, скажімо, фіскальної України, України минулого, е, і справді зосередити ресурс е, фіскальних служб, державної податкової, митної е, на е, тих ті, дійсно проблемні сегменти. І тут правильно згадувані підакцизні, там також імпорт е, техніки, гаджетів, де е, ну, це вже є притча во язицях, що десь вісімдесят відсотків айфонів в Україні е, попадають на ринок е, сірими шляхами, не є імпортовані з е, повним оподаткуванням і розмитненням. Е, тут ми зустрічаємося з такою більше загальносуспільною проблемою, е, що на пропозицію контрабанди є великий попит, бо більшість покупців не дуже питають, як саме їхній айфон попав в Україну. І навіть трохи ображаються, як кажуть їм, знаєте, можливо, взагалі айфони в Україні мали би подорожчати на п'ятнадцять-двадцять відсотків, бо тільки так можна осягнути повне охоплення оподаткуванням і розмитненням. Є позитивні приклади, і це ми чули на недавній зустрічі бізнесу і керівників податкової і митниці. А саме митна сфера, Державна митна служба впровадила інститут авторизованого економічного оператора. Це такий статус, який вимагає багато. Там треба майже сто питань на них відповісти, подати інформації, які у вас є процедури. Але раз ви маєте цей статус, то ви маєте від менш-більш зелену дорогу через митницю. Тобто ви е, вже е, відповіли на всі питання про ризики, ви вже продемонстрували, що у вас е, все прозоро, е, що митниця може вам довіряти. І дійсно ми чули від трьох більших фірм, які отримали цей статус, що у них тепер е, все котиться до кордону, за кордон, із кордону нормально, без затримок і зупинок. Так що е, вироблення таких процедур, де, знову ж таки, доброчесний, законослухняний бізнес може доказати, що він виконує всі можливі вимоги, і до нього більше вже не чіпаються. Оце шлях у майбутнє.
А скажіть, пане Романе, з якими зараз запитами найбільше до вас звертаються бізнесмени, на що скаржаться?
Угу.
Це ви сказали десь під час нашої розмови вже, що це на податкові перевірки після мораторію. А ще з чим стикається бізнес? Які проблеми, негаразди?
Е, так. Е, стикаються з проблемами визнання критичності, е, щоб могти бронювати працівників, бо це досить непослідовно відбувається залежно від міністерства, від регіону. Е, дехто щедріше роздає цей статус, дехто е, скупо ставиться, е, дехто взагалі не виконує норми наказів різних, які були видані в цій галузі. Е, що ще такого є? Є регуляторні проблеми, е, виникають тепер трохи більше, ніж раніше. Е, якраз поменшало скарг е, із митниці до нас, е, що, можливо, є пов'язано із впровадженням цих таких спрощених процедур для тих, які готові грати за певними правилами.
А скажіть, будь ласка, як оцінили бізнесмени, можливо, мали можливість з ними спілкуватися, оцей мораторій на перевірки? За чи проти? Напевно, що за, але...
На, на загал за. Я думаю, люди, як будь-яка надія на те, що менше їх будуть мучити, сприймається позитивно. Але трохи також скептично, розуміючи досвід минулих мораторіїв. Знаєте, я як поступив на цю посаду на початку двадцять другого року, тоді вже були деякі мораторії, а тоді повномасштабна війна, уряд видав всякі розпорядження, лібералізуючи економічну діяльність, дозволяючи навіть великим фірмам переходити на двопроцентовий податок з обороту і так далі. Я цим тішився. А от мої юристи казали мені: пане Романе, який ви наївний. Штука не тільки в тому, в тому, як війти у мораторій, а як із нього вийти. Ви побачите, наскільки ці фірми будуть мати проблеми пояснювати, як вони користувалися цими пільгами, чому і наскільки складним буде їхній перехід назад на якісь нормальні регуляторні рейки. А, і дійсно так воно і сталося. В двадцять третьому році, в двадцять четвертому ми отримали досить багато скарг від фірм, які, до яких дуже прискіпливо е, приглядалося, саме тому, що вони використали те, що Кабінет міністрів їм запропонував у двадцять другому році.
А наскільки корупція впливає на бізнес? Чи відчувають бізнесмени зараз ці проблеми?
Е, знаєте, вони е, не радо про це говорять. Якщо йдеться про те, щоб просити людей, щоб вони в деталях розповіли, або навіть ми маємо можливість, ми самі є, я би сказав, ми самі не є антикорупційним таким тілом, як НАБУ чи САП, але ми є альтернатива до корупції. Тобто ви відчуваєте, що на вас тиснуть, можете прийти до нас, і ми тоді відкрито, чесно, юридичним шляхом, адміністративним, пробуємо розв'язувати вашу проблему. Замість того, щоб десь домовлятися е, по підворотнях і так далі. Е, але часом, як до нас приходять бізнесмени і кажуть, розумієте, від нас щось вимагають. Ми кажемо, дивіться, розкажіть нам, ми готові це передати в НАБУ чи в інший якийсь орган. Вони кажуть, ну, я не хочу наступні три роки бути свідком, не хочу там ходити із, е, е, із якимись мікрофонами і записувати і так далі. Так що тут є трохи також е, закопана одна із проблем із поборюванням корупції, є що те, що всі б хотіли, щоб її не було, але не хочуть проінвестувати власний час і репутацію у те, щоб в даному кейсі самому з нею поборотися. Це, це не, не завжди так, але є, є така е, тенденція. Е, знаєте, е, але ми також бачимо багато випадків е, не відвертої корупції, а некомпетентності чи бажання вислужитися і тим самим виписати якнайбільші штрафи і так далі, які тоді не можна професійно е, якось е, оправдати чи підкувати. Е, ми все ж таки, як в нашій праці з податковою і з митницею, е, нам вдається ну, коло шістдесят процентів е, звернень до нас е, виграти в адміністративному оскарженні. Це значить, е, де ми представляємо разом із фірмою ці питання старшим колегам тих самих податківців, скажімо, якщо не регіональний Де Пе Ес, то центральний, Центральна податкова служба. І вони самі дивляться і кажуть, упс, тут зовсім написано не так, чи не обґрунтовано, і касують е, ці скарги, е, і, і касують ці штрафи. Так що е, в Україні, я думаю, слово корупція якось покриває все, е, що не, що не, що не так. Але все ж таки професійність і компетентність також належать до тих якостей, які повинні виховуватися у державних службовцях.
І тут, може, я би додав, що ми пробуємо просувати ідею добросовісного, справедливого, розсудливого адміністрування. Це звучить як щось як від капітана очевидності, але якщо би були правильні рішення зроблені на першому адміністративному рівні, то не було б потім ні правоохоронців, ні судів, жодних інших цих проблем, з якими потім приходиться боротися.
Слухайте, ну це звучить як капітан очевидність мораторій на незаконні перевірки. Ну, типу, перевірки і так мають бути законні, тому...
Е, так, е, воно є, є, є цей елемент, але якраз неправильна, неправильно побудована традиційна система мотивації в цих органах означає, що легше е, осягнути е, певний е, рівень е, сподівань своїх начальників, е, накидаючи тягар на саме е, добросовісний бізнес, ніж витрачати час із схемщиками, всякими контрабандистами і так далі. Так що, поки ці стимули не поміняються у тих органах, а тут якраз є рік, коли можна саме цим зайнятися, то доти будуть перевірятися не ті і не там, і не тоді.
Я мушу вас, пане Романе, якщо ще маєте можливість прокоментувати вашу думку, ваше бачення того, що відбувалося останні на кілька днів законодавством, зокрема в контексті роботи НАБУ і САП, що вони будуть підпорядковуватися Офісу Генерального прокурора.
Угу.
Зараз президент, вже є інший варіант від президента законопроекту, мовляв, де має повернутися повністю незалежність антикорупційних органів. Я у вас це питаю, тому що коли ви працювали на посаді посла Канади в Україні, ви десь стояли при витоках народження антикорупційних органів в нашій країні, тому що Канада також активно включалася в цей процес. Тому ваше бачення того, що відбувалося, що відбулося і які будуть наслідки.
Угу. Так, ви знаєте, е, я навіть був при першій доставці меблів для, для НАБУ. Ми частину вживаних меблів посольства Канади привезли до них, бо не було де, де сидіти. Так що дійсно так воно є. Я, ну, якось, знаєте, люди сумніваються про стан польсько-українських зв'язків. Я зараз поясню, чому я про це згадую. Є ця польська приповідка «Поляк мудрий по шкоді». І виявляється, що це також стосується українців.
Що тепер раптом, е, провівши поспішно цей закон два дні тому, раптом всі спохопилися, кажуть, йой, треба відновлювати незалежність е, органів антикорупційних. Е, Це, на жаль, не потрібне було відхилення від наміченого вже десятиліття тому шляху. І знову ж таки, і це вже всі кажуть, не є ці органи безпомильні, не є вони ідеальні, але е, якщо ви дивилися, дивитися майже будь-яку презентацію, що робили представники України на, на міжнародних бізнес-форумах, казали так, у відповідь на питання, чи є у вас в країні корупція, вони кажуть, ну дивіться, проблеми ще залишаються, але у нас є архітектура незалежних антикорупційних е, органів, НАБУ і САП. У нас є незалежний бізнес-омбудсмен. Розумієте, отже, навіть якщо би він натрапив на якісь проблеми, то є органи, до яких можна звернутися. Е, раптом протягом одного дня е, цей важливий такий е, атут раптом викинути, це було нерозсудливо. І а навпаки, розсудливо є, щоб цей стан відновити. Тепер я надіюся, що між президентом, депутатами і людьми, театралами знайдеться на це правильний спосіб.
Пане Романе, дякую вам за вашу роботу, за час, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Нагадаю, з нами був бізнес-омбудсмен в Україні, посол Канади в Україні в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках Роман Ващук. Пане Романе, дякую, бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі.
Прошу дуже і навзаєм.